Снився сон, і він був віщим, в якому було. Четвер, 4 червня, на годиннику 4 ночі, відкрив я очі. А там, прикинь, 5 травня, понеділок, 5 ранку, на світанку вийшло сонце і прийшла наша перемога над ворогом. Полетіли ворони з краю, натомість прилетіли пташки, голуби, голубка, голуб, переможна пташка. В четвер, 4 червня, в четвертій ночі, відкриваю я от свої очі. Просинаюся не від звуку сирен і зриву ракет, а від співу пташок. Зранку на світанку вийшло сонце, прийшов мир Україні. Полетіли ворони з краю, натомість прилетіли пташки, голуби, голубка, голуб, переможна пташка. Полетіли ворони з краю, натомість прилетіли пташки, голуби, голубка, голуб, переможна пташка. Полетіли ворони з краю, натомість прилетіли пташки, голуби, голубка, голуб, переможна пташка.